Мережа інтернет завалена пропозиціями підробітку. Від закордонного працевлаштування до роботи в кафе та барах. Зарплати різні, залежно від графіку роботи та виду зайнятості. Безліч оголошень про роботу можна знайти й на вулиці. Центр міста. Ось і перша вивіска. Потрібен продавець морозива. Телефонуємо та дізнаємось подробиці.
Алло.
Алло, добрий день. Я телефоную з приводу роботи.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, яка у вас заробітня плата і графік роботи?
Графік роботи по-різному. Є дівчата, що роблять кожен день без виходних, бо хочуть заробити гроші. Зарплата в нас до 800 гривень, 100 гривень в день. Тобто, от як сьогодні дощик іде, якщо вони не заробили нічого, 100 гривень все одно мають. Підійдіть, якщо можете, на клуб, мені треба вас бачити.
Щоб влаштуватись на підробіток, потрібно тільки подзвонити й прийти на співбесіду. Жодних документів не треба, бо працевлаштування неофіційне. До того ж, роботодавець каже, 100 гривень – це мінімалка на руки. Якщо вдасться продати морозива на суму понад 8 сотень, до мінімальних 100 додають ще відсоток. Графік з 9 до 18. Інший варіант вуличного заробітку – продавець сонцезахисних окулярів. Графік роботи з 9 до 18 позмінно. Зарплата від 150 гривень плюс 5% від вартості проданого товару за день. Студент Стас Кравченко вже другий місяць працює на такій сезонній роботі.
Я працюю практично кожен день, крім коли дощ. І платять 150 гривень в день, умови праці доволі нормальні, мені подобається. Для сезонної роботи доволі непогано.
І майже на кожний підробіток готові взяти студентів від 18 років і без досвіду роботи. Найбільший попит на офіціантів та барменів. Під час літнього відпочинку і сезон терас роботи більше, тож зайві руки не завадять.
Ми шукаємо на роботу офіціантів, барменів, кухарів, також піцеологів. Тобто працюємо ми 2 на 2 з 8 годин до 12 ночі. У нас вже було багато студентів, що ми обучали. Наприклад, я теж сюди прийшла студенткою, мене навчили, і я якби вже залишилась тут працювати.
Оплата в ресторанах та кафе коливається від 150 до 200 гривень за зміну, плюс чайові. Студенти кажуть, за весь літній сезон можна непогано заробити.
Ну, я прийшов сюди як проходити практику, але зараз думаю оставатися на термін, ну, роботати до літа. Зарплата непогана, 5 тисяч в день 200 гривень. Графік роботи 3 на 3.
А от медичне страхування, кар'єрна перспектива та соцпакет не входять в умови жодного сезонного підробітку. Адже на сезонний підробіток найчастіше влаштовують неофіційно. Це ризик для працівника, адже без підписання будь-якого договору роботодавець може самовільно змінити умови чи не виплатити гроші. Тож юристи рекомендують укладати хоча б формальні письмові договори.
Влаштовуватися неофіційно на роботу взагалі не бажано, бо воно не дає того необхідного обсягу гарантій, який би давало офіційне працевлаштування. Я рекомендую Просити роботодавця щонайменш укласти цивільно-правовий договір на виконання того чи іншого обсягу послуг чи робіт, і, відповідно, згідно нього просити кошти отримати аванс.
За нелегальних працівників штраф загрожує і роботодавцю. За новим законом від 35 до 90 тисяч гривень у разі перевірки та виявлення неофіційних працівників.